В прямому ефірі програма «Факти» для вас продовжують працювати і кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. В Страсбурзі відбулася церемонія підписання законодавчого рішення про безвізовий режим між Україною та Європейським Союзом. У ній взяли участь президент Європарламенту Антоніо Таяні, а також представник Мальти, що зараз головує у Є С. Вирушив до Франції український президент Петро Порошенко. Нагадаємо, на початку квітня Європейський парламент проголосував за надання безвізового режиму з Євросоюзом для громадян України, а одинадцятого травня безвіз затвердила Рада Європейського Союзу. Безвізовий режим набуде чинності через двадцять днів після публікації у офіційному журналі Є С. Орієнтовна дата – одинадцяте червня. Ще однією гучною та актуальною темою сьогодення став указ президента Петра Порошенко про блокування доступу до деяких російських сайтів та популярних соціальних мереж ВКонтакті та Однокласники. У світі відразу ж відреагували на нововведення. Так, у Раді Європи вважають, що ця заборона суперечить принципам свободи слова. Стурбованість виказав генеральний секретар Ради Європи Турбйорн Ягланд. Блокування соціальних мереж, пошукових систем, поштових служб і новинних веб-сайтів йде врозріз із нашим загальним розумінням свободи слова та свободи засобів масової інформації. Більше того, такі заборони не відповідають принципу пропорціональності, йдеться в його заяві, розміщеній на сайті Ради Європи. Наразі в Є С чекають від України пояснень відносно інтернет-санкцій. Очікується, що офіційна оцінка або реакція на санкційне рішення буде схвалена в Є С після отримання детальної інформації. шістнадцятого травня Верховна Рада України проголосувала за заборону використання георгіївської стрічки. Проект підтримали двісті тридцять вісім депутатів. Серед одеських нардепів, які проголосували за заборону використання стрічки, були Олексій Гончаренко та Сергій Фаєрмарк. Ще семеро народних депутатів, таких як Барвіненко, Ківалов, Пресман, Клімов, Голубов, Урбанський та Фурсін, вирішили не голосувати за проект. А нардепи Чекіта, Дейдей, Унгурян, Матвійчук, Скорик, а також Кісе з Гуляєвим були відсутні у сесійній залі в цей день. Слід зазначити, що згідно з новою статтею сто сімдесят три передбачено накладання штрафу в розмірі від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян за носіння або демонстрацію георгіївської стрічки. При повторному правопорушенні штраф збільшується до ста п'ятдесяти трьохсот прожиткових мінімумів.
Альтернативою передбачений адміністративний арешт на строк до п'ятнадцяти діб. У документі зазначено, що дія статті не поширюється на документи, видані до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, музейні експонати, оригінали бойових знамен, оригінали орденів та медалей, зображення в місцях поховань. В обласному опіковому відділенні лікарні водників померла дівчинка, яку батьки випадково обварили окропом, а після шістнадцять днів лікували вдома підручними засобами. Як повідомила волонтер Катерина Ножевнікова, яка займалася збором коштів та закупівлею необхідних медичних препаратів для малятки, дитину привезли до лікарні у важкому стані тринадцятого травня. Весь цей час лікарі намагалися врятувати дівчинку. Більше двох тижнів батьки лікували дитину вдома пантенолом і тим, що порадили знайомі. Навіть лікарі, які були свідками багато чого, втратили дар мови. Маленьку привезли практично вже холодну, розповіла волонтер. Зазначимо, дівчинці було один рік та дев'ять місяців. У кожній лікарні районного рівня в Одеській області облаштують відділення невідкладної медичної допомоги, в яких пацієнт зможе цілодобово отримати якісну багатофункціональну медичну допомогу хірургічного, терапевтичного, травматологічного та педіатричного напрямку. Про це розповів голова Одеської облдержадміністрації Максим Степанов. Очільник області презентував свою програму розвитку системи охорони здоров'я в регіоні та наголосив: головна мета нової стратегії – раціоналізація використання ресурсів. Лікарні в області будуть розташовуватися пацієнтоорієнтовано. Спеціалізовані відділення, такі як діаліз, кардіодопомога, травматологія, пологові будинки та інші, будуть розташовані пропорційно вимогам населення. Це одночасно зменшить витрати на утримання лікарів та приміщень та зробить послуги більш доступними для людей. Стара система при цьому руйнуватися не буде. Існуючі центри закриватиметься не будуть, лише оптимізується їх робота.
Основним результатом медичної реформи стане побудова ефективної системи медицини за принципом «гроші йдуть за пацієнтом». Фінансуватися не койко-місце та стіни в лікарнях, а конкретні медичні послуги людям. І це основний принцип закінченої медичної реформи, яка зараз відбувається в нашій державі.
Також до дві тисячі дев'ятнадцятого року в області планують запровадити систему дистанційних консультацій з використанням відеозв'язку, так звану телемедицину. Кожен мешканець області зможе отримати консультацію висококваліфікованого фахівця, перебуваючи в кабінеті свого сімейного лікаря або в районній лікарні. Україна спрямувала свій вектор до європейського суспільства, а європейці, у свою чергу, висунули низку умов, які Україна повинна виконати найближчим часом. Серед них, зокрема, медична реформа. Що вона себе представляє? Чи можуть існувати за правилами нової медичної системи лікарі, які навчалися і працювали у старому режимі? У яких умовах вони будуть працювати? За якими показниками буде складатися їх заробітна плата?
Вітчизняна медицина останні двадцять п'ять років функціонує за радянськими стандартами, розробленими академіком Миколою Семашко. Колись ця система добре працювала та була оптимальною, але сьогодні час диктує свої умови. Тому теперішня медична система, кажуть фахівці, себе вичерпала. Вона не йде у рівень з останнім словом сучасної доказової медицини, тому потребує реформування. На реформування старої системи одразу знайшлися супротивники. Здебільшого це люди, які присвятили медицині все своє життя, якось пристосувалися у недосконалій системі охорони здоров'я і бояться змін, тому що не впевнені в наступному дні, не мають довіри до влади. Або ті, кого така система цілком влаштовує через напрацьовані корумповані схеми. Одним з прикладів є протидія лікуванню громадян України за міжнародними протоколами. Тобто українці якісь особливі і, на відміну від інших жителів планети Земля, їх лікувати можна лише за українськими протоколами. Одразу стає зрозумілим те, що за ліками з українських протоколів стоять прихильники фармбізнесу.
Ми відходимо від радянських норм, радянських вимог до лікарні. Зараз ми говоримо про дозвіл впровадження європейських протоколів лікування. Ніщо зараз не заважає в тій чи іншій лікарні, лікувальному закладу впровадити міжнародні протоколи лікування. Вже тепер це можна починати.
Для того, щоб лікарі мали змогу зрозумітися у питаннях, який протокол краще, міжнародний чи український, треба мати бажання розвиватися як медик, цікавитися останніми дослідженнями наукової медицини, знати англійську мову. Втім, типова заробітна плата, ставка, не дозволяє українським лікарям розвиватися. Одним з пунктів реанімаційного пакету медичної реформи є формування заробітної плати лікаря залежно від кількості пацієнтів.
На сьогодні ти є хороший лікар, ти отримуєш, там, я не знаю, три двісті хай буде. Ти є уважний, читаючий, ти їздиш, ти цікавишся, до тебе черга пацієнтів, отримуєш три двісті. Ти є повна протилежність, і ти все одно отримуєш три двісті. В тебе є золоті руки, тебе знову ж таки обожнюють, три двісті. Ти є негідник, ти є, ну, не зовсім, не, не зовсім грамотний, ти є старої закалки і старих способів роботи, і все одно три двісті. Так не має бути.
Пацієнти самі обиратимуть собі лікаря, тобто чим більше у лікаря відвідувачів, тим більше у нього рейтинг. А це безпосередньо буде впливати і на саму зарплатню медика. Її зростання буде своєрідним індикатором для постійного підвищення професійного рівня лікарів.
Наша українська мрія – більше працюєш, більше заробляєш. Відмова від тарифної сітки, відмова від радянської системи фінансування дозволятиме лікарю заробляти справді конкурентоздатні гроші, заробляти абсолютно чесно і багато.
Олена Попель, Олена Логінова, Владислава Шаповалова. ФАКТИ.
В Україні майже сім тисяч законних та близько тридцяти п'яти тисяч незаконних сміттєзвалищ. Відходами завалено вже сім відсотків території держави, а єдиного заводу по переробці сміття немає. Є заводи з переробки окремих речовин, наприклад, паперу або пластику. Однак надії громадян зробити крок до європейського принципу сортування сміття не згасають, і українці не припиняють діяти і розвиватися в цьому напрямку.
Щороку громадяни та підприємства України викидають більше трьохсот мільйонів тонн відходів. шістдесят п'ять відсотків усього цього сміття можна переробляти. Але починати необхідно з правильного сортування сміття. На жаль, культура сортування не так добре розвинена в нашій країні, а багато хто зовсім не знає, як це робити. Зараз будемо навчатися сортувати сміття. Кожен вид сміття ми відправляємо в різні кульки. Це ось пластик від хімічних елементів, наприклад, від крему. Ми відправляємо в перший кульок. Скло в другий, зовсім інший мішок. Це батарейки, третій. Це вже пластик е, харчовий, не хімічний. Четвертий. І папір відправляємо в п'ятий кульочок. І все це ми потім відправляємо в окремий контейнер. Сортувати сміття в нашому місті можна, головне бажання. Відсортоване сміття можна самостійно викинути у спеціальні контейнери або здати до пунктів прийому відходів. Для цього ентузіасти створили інтерактивні карти таких місць. Там позначено, де приймають папір, пластик тощо. Доповнити карту може кожен бажаючий, але вона може виявитися неточною. А для тих, хто не має часу на поїздки до пунктів прийому, Олеся Крок разом з однодумцями проводять так званий екомаршрут. Проїжджає містом та забирає відсортоване сміття, після чого везе до складу, а далі на переробку.
Экомаршрут, вот люди, которые живут в близлежащих домах остановки маршрута, они могут, по крайней мере, вот его вынести и сдать. То есть это какой-то такой шанс вот попробовать для себя сортировку, почувствовать, как это поступать правильно. Это возможность для людей хоть какой-то сервис вот на сегодняшний день предоставить.
А завдяки проекту вона проводить заняття для кожного бажаючого, на яких навчає правильно сортувати сміття.
Этому действительно нужно учиться, маркировки семь видов, и нужно уметь читать, что написано на упаковке, и тогда знать, что ты покупаешь, и заранее думать, можно ли это сдать на переработку, либо ты это просто выбросишь, и оно будет семьсот лет где-то лежать.
Яскравий приклад розвиненої культури сортування сміття – Німеччина. Біля кожного будинку стоять персональні різнокольорові сміттєві баки. Окремо для скла, батарейок, паперу, харчових відходів та змішаний бак для решти сміття. В результаті відходи і сміття можна переробляти в сировину і створювати нові корисні речі, наприклад, елементи дизайну інтер'єру. Коли в Німеччині сортування сміття є звичкою, в Україні це поки що дивина. Сортувати або не сортувати залежить від свідомості і бажання кожного громадянина окремо. Євгенія Швіц, ФАКТИ.
І у продовження теми. В Одесі ентузіасти вирішили підтримати таку ініціативу і почали створювати нові корисні речі зі старого пластику. І зробити це можна навіть у домашніх умовах.
Дейв Хакенс – голландський інженер-новатор. Він своїми руками створив майстерню, в якій в домашніх умовах можна робити із пластикового сміття корисні у побуті речі. А для кожного бажаючого створити схожий пристрій Дейв виклав безкоштовне креслення свого винаходу та покрокові інструкції у вільний доступ. Чим і скористався натхнений українець Євген Хлебніков, який дуже хотів внести свій вклад в розвиток Одеси і поліпшення екології.
Мы с сыном сходили в лес. Это было год назад, в апреле. Мы пошли в лес, и мне так стало стыдно перед новым человеком за то, что мое поколение сделало с природой. И везде леса такие. Просто тогда как-то оно остро так легло на сердце.
Євген знайшов приміщення на колишньому м'ясокомбінаті, скачав в інтернеті інструкцію Дейва Хакенса і зробив свій власний пристрій для переробки пластику. Для цього використовував підручні матеріали, а ось двигуни купив на будівельному ринку. Допомагали Євгену в розробці проекту волонтери, які швидко зібрали кошти на необхідне обладнання. Сьогодні всі бажаючі приносять до майстерні пластикові кришечки та пляшки. Блакитні відправляємо сюди, червоні, червоні сюди, зелені, зелені буде цей гаманець. Саме так відбираються кришечки від пляшок, а потім відправляються до дробарки. Ось ця саморобна машина рубає пластик на маленьку стружку, яку потім фасують в різні пляшечки відповідно до кольору. Далі майстер приступає до процесу плавління.
Коли пластикова стружка стає схожа на пластилін, її пресують і виробляють ось такі різнокольорові млинці. Можна також ліпити веселкові ручки та стаканчики. Плани на майбутнє у Євгена великі – долучати до проекту більше людей і створювати меблі, елементи дизайну, вуличні лавки і різні побутові дрібниці. Євгенія Швець, ФАКТИ.
Любов не має меж. Чергове підтвердження цьому можна було спостерігати шістнадцятого травня в Одесі. У Суворівському районі міста одружилися учасник антитерористичної операції з Івано-Франківська та переселенка з Донбасу з особливими потребами. На весіллі побувала наша знімальна група. Молодята розповідають, познайомились в інтернеті. Військовослужбовець Іван з Івано-Франківська перед тим, як переїхати до коханої Маргарити, довго не вагався. Кажуть, одразу зрозуміли, що створені один для одного. Іван закохався в очі Маргарити, а вона в його турботливість.
Мы познакомились десятого февраля. четырнадцатого февраля у нас в этом году было два года уже. На День влюбленных у нас. Он ко мне очень приехал. Помню момент, в военной форме с большим букетом цветов. И все. И после того момента мы вообще не расставались. Каждый день, ну, кроме рабочего дня, постоянно вместе.
Молодята збираються оселитися в Одесі, де наразі Іван проходить службу за контрактом у Збройних силах України. Володимир Сухов, Ольга Міщук, Владислава Гарбар. ФАКТИ. В Одесі вдруге пройде фестиваль під назвою «Свято полуниці». Дійства заплановані на ці вихідні. Місцем проведення заходу стане центральна алея парку Перемоги. Організатори кажуть, цього року вони підготували насичену програму, яка пов'язана із полуницею. Це і майстер-класи, конкурси, вікторини, змагання за участю соковитої стиглої ягоди. Крім цього, наголошують організатори, на гостей фестивалю також чекає ярмарок від майстринь та екоярмарок здорової їжі. Особливістю цьогорічного свята полуниці є те, що воно присвячено сім'ї.
Будет соответствующая инсталляция в виде большого кустика клубники, где будут там клубнички папы, мамы, дедушки, бабушки, детки. И в этой инсталляции можно будет сфотографироваться. Также будет очень много других красивых фотозон. А клубника – это ягода, которая приносит здоровье. И, соответственно, будет информация и о здоровье.
І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами і до зустрічі.